Слава Ісусу Христу! Каже Господь Ісус: коли постите, не будьте як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. В цей понеділок, перший день Великого посту, Церква закликає нас постити не тільки тілесно, але й духовно. Більше молитися, жертвувати свій час і засоби нужденним. Але Великий піст – це не тільки те, що робимо ми. Це час дії люблячого Бога, котрий нас очищає від грішних пристрастей, визволяє з грішних залежностей, наближає нас до себе. Устами пророка Йоїла Господь закликає нас: «Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу». Це не означає, що Богові не бажані наші жертви, покутуючі релігійні практики, умертвління, стриманість у їжі. Але Господь хоче, щоб вони йшли від люблячого серця. Він знає, що ми є такими, якими є наші серця, тобто наші бажання, думки, скриті дії, наміри. Бог дивиться на мотиви нашого серця, а не на те, якими ми хочемо показатися перед людьми. Преподобний Єфрем Сирієць сказав: «Зовні постники, а внутрі розбійники. Такий піст є брехнею перед Богом». Звичайно, очищати своє серце від поганих бажань, думок, намірів непросто. Тому що треба з усього серця любити Господа. Тоді можемо і побороти погані думки, нестриманість, можемо упорядкувати свої бажання, керувати своїми діями, словами. Щоб відкрити серце на очищаючу, освячуючу дію Божої благодаті, треба відкритися пильному Божому поглядові і з покорою згодитися з тим, що як би тобі того не хотілося, ти повинен почати змінюватися на краще. Відкритися Божому поглядові означає відкинути темряву гріха, грішної свавільної поведінки і прямувати до життя в світлі Божої правди. Старатися побачити, що Господь хоче показати, що в нашому житті є помилкове, неправильне, грішне, і почати того позбуватися. У Божій присутності, в присутності Божої святості ми відчуємо ті гріхи, занедбання, невпорядковані думки, дії, котрі нас віддаляють від Господа. На світлі Божої любові і святості це буде зразу, в світлі Божої любові це буде зразу видно. Тож потрібно нам позбуватися всякого зла. Святий Василій Великий каже, коли не відкинемо гріх, даремно постимо. Це все одно, що носити воду і виливати в диряву бочку. Бо можна бути на різних покутуючих релігійних практиках, бити поклони, ходити на хресну дорогу, але жити в гріхах. То така людина, котра не хоче навертатися, кається, але ніколи не навертається, вона неправильно постить, ще правдиво себе не оцінює, не робить зусилля, щоб жити духовно свято, не поборює свою грішну природу, не вчиться думати і діяти по-християнськи. Готуючись до початку Великого посту, треба усвідомити, що це особливий час для відновлення твоєї духовності, моральності. Маєш краще пізнати Бога, а також себе, те, що тебе віддаляє від Господа, і те, що маєш побороти в собі недобре, хибне, котре приводить до гріха. Щоб відкинути все те, що стримує тебе на шляху до праведності, і щоб позбувся тієї неморальності, бездуховності, що сковує твоє життя. Довготривалі богослужіння, покутні набоженства, молитви, поклони, стриманість в їжі, в спілкуванні, уникати веселощів, умертвіння, то для тебе не черговий додатковий тягар під час Великого посту, який треба якимось чином винести. Ці всі богослуження, стриманість, умертвіння наближають тебе до головної мети, до того, щоб ти приділяв більше часу молитві, пошукам Божої присутності, єдності з Ісусом Христом. Піст має приводити нас до поглиблення духовності, до освячення. Пророка Єремії, 29 главі читаємо: «І коли шукатимете мене, знайдете, як тільки шукатимете мене всім серцем. Я покажусь вам слово Господнє, зміню на краще вашу долю». Коли під час посту ми будемо шукати єдності з Господом і позбуватися того, що в нас є зле, помилкове, сумбурне, порядкуємо своє життя, станемо більш духовнішими, моральнішими, тоді, значить, ми проходимо час посту добре. Тож війди в цей особливий час Великого посту усім своїм серцем, з натхненням, щоб змінити себе на краще, поглибити свій зв'язок любові з Господом. Шукай Бога, святості, виконання волі Божої, приборкуй свою грішну природу, неправильні бажання і думки. Живи праведно. І можемо поставити собі запитання, Чи поставив ти за ціль під час Великого посту позбутися певних грішних залежностей, вад характеру, поганих звичок? Чи хочеш ти позбутися того, що веде тебе до гріха, до бездуховності? <clears throat> Також можна себе запитати, для кого постиш? Якщо для Бога, то чому? Якщо для людей, то навіщо? Якщо для себе, то теж запитай, для чого тобі потрібний піст, і що дасть тобі піст, і як ти маєш його провести. Чи хочеш за час посту зміцнити свою духовність, поглибити молитовне життя, стати добрішим, моральнішим? На ці питання ми даємо відповідь своєю поведінкою. Як проведемо піст, так і будемо ми пожинати плоди тих духовних вправ, стриманості, аскетизму, до якого будемо змагати. Час посту для нас є час великих Божих благодатій, можливість з'єднатися з Господом в серці і жити свято, і позбутися багато зла в своєму житті. Слава Ісусу Христу!